Кіровоград попрощався з трьома героями, які загинули в зоні АТО. Хлопцям було 22 та 23 роки. Вони служили у військовій частині «Польова пошта В-2336». Військовослужбовцями мріяли стати з дитинства. Вшанувати земляків на театральній площі прийшли сотні кіровоградців. Розвідник групи спеціального призначення Дмитро Рябий з Добровеличківки та розвідник-кулеметник Максим Вербовий з Бобринецького району загинули 15 липня під час мінометного обстрілу під Ізвариним. <clears throat> Солдат-водій автомобільного відділення спеціальних машин роти забезпечення Лев Панков з Малої Виски загинув 29 липня, виконуючи завдання у складі групи спецпризначення при спробі врятувати життя українському льотчику збитого Мі-8.
Ця війна, вона породила багато нових гасел, таких як «Герої не вмирають». Але, на жаль, життя підказує, що дуже герої вмирають, тому що вони звичайні люди, але вони героями залишаться в наших серцях. І мені хочеться вірити, що хлопцям там буде трохи краще, ніж на цій землі. Вічна їм пам'ять.
Так, хоронимо героїв. По суті, не хоронимо, вони з нами будуть. Просто це кращі хлопці, які не боягузи, які не откупилися від своїх обов'язків, які не сидять десь по кафе і танцюють 12 годин ночі. Просто це хлопці-герої.